Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники й вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли і ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже Спасителю мій, бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх, не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене вже свідки і злобою палають на мене, але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрасти і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити Але вони перевищують всяке число, жертви і принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха, всепалень і жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милости і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя й істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені, нехай покриються соромом ті, що говорили мені. Добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь, я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь, частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої полягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє.
Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.